Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну пора, як кажуть, підбивати підсумок е, нашої праці. І е, сьогоднішнього дня ми починаємо аналізувати і показувати вам е, ті е, результат е, того, що ми насадили. Сорти, гібриди. Е, сьогодні в теплиці по високорослих, е, по високорослих сортах. І е, пробіжимося так, покажемо вам. Ми ж обіцяли вибрати дійсно серед цього всього, що ми насадили, вибрати, що саме краще по урожайності, по смакових якостях. Ну, зараз спочатку пройдемо по сливки, пропускаємо, пройдемо по, по інших високорослих томатах, те, що ми нове посадили, що ми ще не садили, і подивимося на їхню врожайність і вам покажемо. Друзі, так, дивіться, польська сливка, тітоньке сварло називається. Ну, це не сливка, я не знаю, що це, якщо це сливка, ну, по, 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 ків, по пів кілограма е, на вид дуже, дуже така огромна.
Уже другий кущ ще.
Не, непогано. Ну, далі, далі потім, коли будемо проводити дегустацію на смак, тоді, тоді вже оприділимося.
Ну, хворіє вона.
Ну, це, да, ну, така трошки хвороблива. Е, гопак, друзі. Ну, я б не сказав, да, не, не дуже врожайний.
Не дуже вона.
Ми все проаналізуємо і це будемо дивитися, що нам садити, що висаджувати, що ні. Оце такий цей гопак. Ну, на вид непогані. Ну, я б не сказав, що вони врожайні. Друзі, сахарок. Це той сорт, що в прошлому році у нас вибило градом і воно не вийшло. Ну, це сливка, не дивіться сюди, це ось впуталося збоку. Врожайність прекрасна. І, ну, я навіть зараз можу вам сказати ще, не проводячи дегустацію на смак, що і на смак прекрасно. Цей сорт ми обов'язково будемо залишати і вирощувати. Дивіться, які прекрасні томати, однорідні, без, без зеленої, без зеленого п'ятна, і на смак чудові. Так що і не хмуріє.
І не хворіє.
Так, так що цей сорт обов'язково залишаємо. Ну, далі пішли сливки, по сливках буде окреме відео, тому що це дуже багато. Заразом всього не знімеш, друзі. Так, що тут у нас далі пішло?
Уркансько-розовий.
Пуркансько-розовий. Ну теж, ну, томат непоганий, не знаю, який на смак. Ну, на врожайність, на врожайність так собі. Так собі. Так. Помаранчева суниця. Теж, теж на, на врожайність не дуже. Полосатий тигр. Отакі ось, дивіться. Томат. Ось він. Такий полосатий. Ну, потім на смак попробуємо. Ну, по-моєму, пробували. На смак непогані. Так, друзі, Мікадо. Дивіться, який прекрасний сорт. Ну, і по врожайності підв'язано, начіплялось так, що єлі-єлі держиться.
Да.
Друзі, так що сорт непоганий, однорідний, зеленого немає. Дивіться, які гарні розові томати. Якщо ще й смак покаже хороший, значить буде заслуговувати на увагу. Сливка, до речі, ця та, що ми вже вам показували, що ми з свого насіння зібрали гібрид. Дивіться, калібрі. Так тихенько кажу, щоб воно не дуже можна садити. Один раз можна садити і дивіться, прекрасно виходить. Далі. Англійське волове серце жовте. Ну, теж, ну, до речі, взагалі-то рік такий, що може, може б і урожай був більший. Ну, перепади температури, то, то жарко, то холодно, може погано зав'язалось, ну, а взагалі не дуже урожайне. Ну, не знаю, як по смакових якостях. Так, торнадо. Друзі, така воно сливка, не сливка, такі кругленькі, видовжені. По урожайності, я вам скажу, непоганий, дивіться. І далі, і далі ось в'яжеться однорідні.
Да.
Е, не, непоганий. Непоганий томат. Подивимося по смакових якостях і тоді вирішимо, що з ним робити.
Хурму давай покажемо.
Далі. Ото хурма, да?
Угу.
Хурма, друзі.
Жовтий, ну, можна сказати, оранжевий. Теж, теж е, подивимося, як він буде по смакових якостях. Єрусалим. Е, ну, що вам сказати? Ну так, начебто і, і врожайність більш-менш непогана. Ну, що, щось ми, що ми його пробували. Е, добрий, да? Ну, ну ще потім, потім уже ще попробуємо, проведемо нормальну дегустацію. Так, це в нас сибірський тигр. Так, непоганий томат по врожайності. Значить, будемо, будем, мабуть, залишати на насіння. Так, це в нас перевернулось.
Ювель розовий.
Ювель розовий. Друзі, дивіться, тут просто не томати, а такі висять гіганти.
Гігант.
Ось і далі. І нав'язалось непогано. Ну, все ж, все і не хворіє.
І не хворіє.
Ну, так що подивимося, подивимося на смакові якості. Так. Сокровища інків. Е, оранжевий, ну, можна сказати, жовтий, як поспіває вже оранжевий. Нав'язалось непогано. Такий у формі серця, як, як волове серце. Е, якщо теж все буде залежати від смакових якостей. Е, хочу вам е, загострити вашу увагу на тому, що це все сорта, високорослі сорта. Так що, якщо, якщо нам сподобається, будемо залишати на насіння. І щоб ви знали, що є такі сорта і чого вони е, вартують. Так, це е, сорт е, де, деревовидний, ну, схід або древовідний восток, як раніше, бо тому що давнішній, дуже давнішній сорт.
Древовидний восток.
Ми раніше його садили, потім перестали садити. Томати були в нього такі теж в виді серця, були такі, що більше кілограма. І ось дивіться, і зараз ми вже його, ми вже його рвемо давно. Дивіться, як, як все начіплялося. Томат прекрасний. Ну, догляд, звичайно, потрібний, тому що не підв'язуючи такий, гарно треба підв'язувати, щоб томат вродив і дав якусь свою віддачу. Ну і що тут у нас ще залишилося?
Мазаріні. Ну, такий розовий,
Ну, дуже хворобливий.
дуже хворобливий, мабуть, мабуть, що ми його залишати не будемо. Такий, і, щоб сказати, по врожайності не дуже якийсь такий е, не, не культурний, я б сказав би, такий томат. Е, ну ось, друзі, сьогодні, на, на сьогодні, на сьогодні, мабуть, все, щоб відео не було таке дуже-дуже затягнуте, тому що ще більша частина теплиці, ще різні сорти. Будемо розказувати вам, показувати. По цих сортах ми обов'язково проведемо ще дегустацію в слідуючому відео, щоб, щоб не так, не заразом, щоб відео не було дуже, дуже длинним, щоб мені не казали, що треба коротше. Ну, все одно все робимо для вас. Робимо для вас, для того, щоб дійсно ось попробувати всі сорти, які, які там, щоб, може, ми, ви, якщо зіткнетеся з тим, що провірите ж, які сорти, ось ми провіримо вам, покажемо, стоїть їх висаджувати, чи не стоїть, чи вартує, чи не вартує. Друзі, ну на сьогодні, я думаю, все. Так що, якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб далі наблюдати за тим, що там далі буде у наших відео. Всього вам доброго!